Тарифи на тепло – тема, яка викликала найбільше запитань та обговорень сьогодні під час Дня депутата. Адже невдовзі тарифи, подані теплопостачальною компанією, планують затвердити на найближчому засіданні виконкому. Представники теплопостачальної компанії озвучили зміни цін для усіх категорій споживачів. Це не стосується безпосередньо рівнян, адже для них ціна в платіжках не зміниться. Однак компенсації різниці та вартість тепла для комунальних установ – це інше питання.
З депутатами от ми вели таку гарячу дискусію, чому він нараховується, чому він має підніматися. Все-таки хочеться, щоб чітко розуміти, що ми ну, вникали детально, бо це є приватна компанія, яка нам поставляє тепло, і хочеться, щоб вони нас ну, не дурили, нашу громаду. Може бути таке, що ми можемо і компенсовувати, тому маємо чітко розібратися з ним.
Ще одне актуальне питання, яке виносилося на засідання – компенсація за пільгові перевезення. Відомо, що за розрахунками профільного департаменту на наступний рік на це планувалося виділити близько ста мільйонів гривень. Відповідна програма мала затверджуватись незабаром. Однак, за словами секретаря Рівнеради Віктора Шакирзяна, фінансування цієї статті видатків буде суттєво скорочене. Адже нині головне завдання – це підтримка Зе Ес У, і саме на потреби армії виділятиметься найбільша частина бюджетних коштів. Що стосується відшкодування перевізникам за перевезення пільговиків, то від озвученої суми департамент може очікувати не більше десяти відсотків. Виділяти стільки коштів під час війни на компенсації приватникам місто не може. Ці кошти Віктор Шакирзян вважає за краще спрямувати на підтримку Збройних сил України.
Передбачено там орієнтовно десь сто мільйонів гривень, тобто на двадцять четвертий рік. Ну, моя позиція взагалі відійти взагалі від цієї, от від самої структури і тільки надати максимум це десять відсотків, тобто це десять мільйонів у разі при потребі. Я розумію, що нам треба перевозити пільговиків, треба компенсувати, адже це є, ну, це наш обов'язок, але в свою чергу не забуваємо, що у нас в країні війна і маємо всі гроші спрямувати на Зе Ес У. Тобто це є тверда позиція. Я думаю, що перевізники теж мають віднестись до того з розумінням, отримати спочатку перемогу, зробити, а тоді вже будемо бачити, як ми будемо рухатися далі.
Також в рамках Дня депутата міським обранцям презентували стратегію розвитку культури Рівненської громади.
Пропрацьовані стратегічні напрямки, це мультикультурний об'єднаний хаб, про який я говорила, і над яким вже почалась робота над концепцією його, тривимірна реновація локацій, рівнезнавство і культурний патріотизм.
Загалом на порядок денний було винесено чотири питання, однак через повітряну тривогу міські обранці не встигли обговорити їх усі. Відтак зроблять це уже на наступній зустрічі. Ангеліна Бурак, Артем Шаула, телеканал ай ті ві.